Доброго всім дня! Ви на каналі Виноградник і не тільки сім'ї Ковтун. З вами Коля Ковтун. Сьогодні у нас двадцять дев'яте вересня двадцять п'ятого року. Хочу вам продемонструвати сорт американської селекції кишмиш століття. Я вважаю, що це один із кращих кишмишів. Ось така зав'язалася гронка. Дивлячись на те, що вимерзло, лоза була повністю і все. Є тут малесенький ось пасинковий врожай. Тут ось пасиночок зачепився, тут ось пасинок. Ну, на пасиночках ще зеленуватий. Він вже мав, дуже давно вже мав бути готовий. Ну, так як в тому році тут пару гронок вже було зрізано. Тут ось ще гроночка є. І так, в принципі, тут ось маленькі пасиночки позачіплялися. Лоза трошки пішла в жирування, але все, те, що є і хороша лоза, і визріває прекрасно. Давайте зважимо, хоча в цьому році він, звісно, у розмірах не такий, як, як завжди. Но все одно краще такий, чим взагалі без урожаю. Ось такий ось кишмиш століття. Мені він дуже подобається. Це ось градобоїнка після граду. Засохло. І далі собі ягодка росте, не тріскається, не пропадає. Да, доволі стійка форма до тріску, чи сорт стійкий, стійкий до, до тріску, до хвороб. Єдина ж його від... ця вада, що він поначалу дуже слаборослий. Але це не хвороба, це його така особливість. Нічого страшного в цьому немає. З часом він розганяється і прекрасно себе почуває. Так. п'ять і два, п'ять і сім, п'ять і три. Давайте зараз розріжемо, глянемо. Знаєте, в цьому аномальному році навіть є рудименти. Попередні роки не було. Ну, це таке. І тут ось один малесенький.
Давайте раді цікавості глянемо ще одне. Попередні роки геть був чистий, красивий. Ну, аномалія цього року така, що теж є невеличкі рудиментики. Але при їді вони точно не відчуваються. М-м-м. Безумно смачний. Зараз поміряємо цукор. М-м. Шкірочка взагалі не відчувається. двадцять три брікса. Ось така форма кишмиш століття. Давайте глянемо. Він, в принципі, він завжди равномірний, в нього немає маленьких ягідок. Даже не знаю, давайте отаку ось поміряємо на цукор. Це мені здається, що воно зараз одне на одне і покаже. Ні, знаєте, тут двадцять шість брікс. Це, в принципі, його є потенціал, наскільки я пам'ятаю. Він доволі дуже солодкий, дуже солодкий, плотний, дуже смачна форма. І врожайність в нього не поступається нікому. В цьому році, бачите, взяв загарчик такий гарнесенький. Кишмиш століття. Все, всім дякую. Хай вам щастить. До нових зустрічей.